Сьогодні третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Наблюдаю за своїм рійком, який поймав декілька днів назад. Він був без маточки. Два дні назад підсадив маточку. Вона була плодна, роєва, бакфаст, бакфаст. От, і очікуючи, очікую зараз, е, вже бачив одну бджілку, яка прилетіла із пильцою на ножках. Тому я безмежно радий. Сьогодні холодно, було зранку п'ятнадцять градусів, зараз десь, е, десята година, десь близько двадцяти градусів. Ну, дуже холодно, темно, холодно, вітер холодний, і бджілки погано літають. Ну, я думаю, що все буде добре, поставив їм сиропчика.